Однокімнатна квартира по вулиці Антоновича. Початок вулиці, чудова локація. Бачимо, квартира після ремонту. Вхід в кухню. Кухня досить велика, простора. Вся побутова техніка, двохфункційний котел. Тут є пральна машинка, газова плита, електрична духовка, витяжка, обідній стіл. Є прихожа, замінена проводка. Тут такий коридор. В коридорі є полички, ось такі ніші, ванна кімната і велика простора спальня. Є розкладний диван, вихід на балкон. Ще повішають тюлі і штори. Балкон у нас відкритий. Є двохспальне ліжко, розкладний диван, шафа купе. Квартира в світлих тонах для одної або двох осіб. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати.